Ранку я обіцяла продовження відео по вашим іменам на двадцять двадцять, на двадцять двадцять п'ятий рік. Дивимося. Вікторія мене просили повне велике відео на моєму каналі YouTube. Зараз буду, ну, може, тридцять-сорок імен подивлюся. Поради. Дивимося. Так, Вікторія не подивилась, бо вони аж на мене образились. Ну, нема що обража-, ображатися, бо відео ж то, ну, я ж не можу всім зразу подивитися. Імен то дивіться скільки. Так, дивимося, Вікторія, гарна карта, завжди буде перемагати в усьому. Ну, тут і так і є, бо їде до неї двадцять двадцять п'ятий рік, ось кохання, навіть з Божою допомогою, дивіться, як гарно. Та, тут закрутиться, завертиться. І ще Вікторії довгожителі. Бачите, яка карта? Це вже за дев'яносто років, аж уже на склоні років ваша родина, діти, внуки, правнуки. От я вам і хотіла сказати, що ви довгожителі. Придержуйтесь, лікуйтеся, якщо потрібно, робіть вчасно діагностики в лікарів, та й такі діагностики. Ось. Підсказки, ви тоді не будете хворіти тяжкими хворями. Ну і так, довгожитель. Довгожитель. Так, далі дивимося. Так, Тетяна. Тетяна. Тетяна багато чого настроїла в цьому році і не зробила, але оце так не зробила. А коли вже карта перевернута, вже все зрушиться з мертвої точки. От у двадцять двадцять п'ятому році давайте дерзайте, <clears throat> у вас велика сила роду, але прислухайтеся до порад, прислухайтесь до порад своїх предків через сон, може через якісь підсказки. Так, дивлюся, зараз тасую. Так, хто у нас далі? Так, так, зараз Петро. Петру треба бути більш милосерднішим. І коли він буде от, давати нужденним, ну, може, ісходиться не то, що там треба гроші дати. Можна допомогти, можна взяти бездомну тваринку, або навіть просто накормити і дати водички. Тут добре діло треба зробити. От буде добрі діла робити, от буде збережений. І моя порада, в кого син або чоловік Петро на фронті, жінки або мами, робіть добрі діла, і тоді ваш Петро буде збережений у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, дивимося далі. Зараз я... Так, так, а ну зараз я візьму так карту, бо, щоб багато ж імен, щоб я поступово дивилась. Так, хто в нас зараз дивлюся? Марія. Так, дивимося, Марія, двадцять двадцять п'ятий рік. Ну, знову, тут багато напланувала в двадцять двадцять четвертому році. Зато, е, зато, зато, зато двадцять п'ятий рік для неї буде роком продвіження.
Вийде із якогось дуже такої страшної ситуації, перейде, бачите, бо і так, і так вона гарна карта. По камінчикам, по камінчикам, якщо, може, боліла, хворіла, теж тут гарна карта, вийде із хвороби. Так, далі хто в нас іде? Ліля, Ліля, Ліля. Ой, до Лілі іде кохання. Ну, може, і приїде нарешті чоловік. Може, тут нарешті, <clears throat> хто одинокий, Ліля, то буде пара. Дивіться, з яких він далеких далек іде. Ну, це двадцять двадцять п'ятий рік. Показує, бачите, дев'ятий місяць. От дев'ятка ваше щасливе число на двадцять двадцять п'ятий рік. Бачите, дев'ятка? О, ось. Оце ваше число. По всім дев'яткам будуть відбуватися гарні події. Так, хто в нас далі? Так, дивимося. Щас, щас, Марія. Марк. Марк. Отак треба карту підставляти, бачите, і тоді я по порядку, щоб не перескакувала, бо хочу всім подивитися. Марк буде насолоджуватися присутністю своєї рідні. А ще це говорить про те, що у Марка є дуже гарний друг. Це хай буде і для Марковних. Марк і Марік, і Марковни. Гарне таке ім'я. Я так влюблена в це ім'я була, слухайте, з дитинства. І хотіла свого сина назвати Марк. Ну, назвала іншим ім'ям. Ну, бо ми ж согласовували з чоловіком, щоб обоє нравилось. Так, в мене є мій любимий кот, тільки не ображайтесь, так я його назвала Марік. Ну, я люблю це ім'я. От він, котик, це ж, звісно, дитина. Ну, все одно <laughs> не назвала сина, бо, ну, чоловік по-іншому ми договорились назвати. Так що назвала котика. От Марк — це гарне ім'я, сильне, потужне ім'я воїна, я буду так казати. Він все буде добиватися, чого захоче. І тут і говорить про це арка. Прегради всі закінчилися. Так, далі. Так, дивимося ім'я. Е, так, Яна. Яна, Яна, Яна. Дивимося, Яну попитаються обманювати. Зараз я хлібну хоч чашечку кави зараз. Продовжуємо по іменах. Велике відео на YouTube. Тут більше, ніж тридцять хвилин. По вашим іменам. Перша частина є, і тепер друга. На двадцять двадцять п'ятий рік. Так, Кирило. Дивимося, Кирило, двадцять двадцять п'ятий рік. На коні буде. Все, що буде робити, буде класно і починатися, і закінчуватися, бо тут ще є рука допомоги Всевишніх сил. Тут треба ще, бачите, прямо йти, надумали, вас нічого не може зрушити. Надумали прямо, їдьте. І тут, якщо чоловік або син Кирил на фронті, все добре буде, бо тут, бачите, захист зверху. Все класно. Так, я вже так от двигаю, щоб не путати імена, бачите, так. І тепер далі дивимося. Ніна.
Ніна розруша щось. Що вона розруша? Ну, башню ніколи не лякайте. Зараз я витягну іншу карту, побачу, яка рядом коло башні. Тут надо... <laughs> Башня іноді, це дуже класна карта, коли розрушає щось погане. От хай це буде і так для двадцять двадцять п'ятого року. Зараз побачимо, що ж вона таке розруше. Розруше оці відносини, оці каміння, які ви вже так вам вони набридли, надоїли, ви вже просто не можете терпіти оці нагрузки, оці каміння з оцим королем. Розрушиться. Я зараз подивлюсь, чи будете залишитись ви з ним разом, але оце тягость, оце прегради розрушаться. А ну, чи будете ви з ним разом, чи залишитесь? Все в тупік стане. Ну, давайте хочу ж одну карту хоч гарно витягнути. Ну, тому що воно, знаєте, як скажу чого. Воно розрушилось того, тому що до вас на зустріч йде ось інший. Міняйте, міняйте, воно вам не потрібне. Зараз п'ю каву, бо цілу ніч, ніч була неспокійна, не спала цілу ніч майже. Так, дивимося далі. Е, так, зараз. Так, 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 зараз, дівчата, щоб же ж одне й те саме не. Так, Іванна, Іванна, не знаю, чи було, але буду ще дивитися. Багато новостей, вісточок, таких гарних, що нарешті від таких гарних новин нап'ється вона свіжої води ключової. Бачите, і нарешті вона почує те, що вона хоче почути, те, що хочуть почути її вушка. І це стане в тупік, вона не буде знати, що робити, бо тут буде дуже багато виборів. Вибор в неї. Але почує нарешті те, що треба. Дівчата, треба випутуватися. Івани, Іванки, зараз я подивлюсь, як же вам випутатися. От ви раз почуєте і запутаєтесь перед вибором. Ну, давайте глянемо, щоб вже ж знати вам точно двадцять двадцять п'ятий рік. А я вам скажу, як, ви знаєте, повикидайте із свого життя лишніх, оцих брехливих людей, лисиця тікає від вас, оцих курей дурнуватих, ну, кури то гарні, <laughs> я їх не ображаю, бо яйця несуть. А оцих дурних, пустих коло вас отам плеяда гарних, негарних крутиться, отам сплетники, може сусіди, може ненужні подруги. От розгоніть їх, і тоді ви не будете запутуватися, і тоді вас не будуть зглазювати. Подумайте те, що я сказала, двадцять двадцять п'ятий рік. Алла, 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 дивимося. Алла. Алла довгожитель. А що ще може краще бажати? Я вам е, і побачила. Дивіться, і ви в двадцять двадцять п'ятому році якраз і закріпите своє здоров'я. Дивіться, ось ваші діти, внуки, правнуки, дивіться, вже на полянки гулять, вам за дев'яносто років. І ви, це може бути ваш чоловік, або може, ну, в кого нема чоловіка, буде пара до самої глибокої старості, будете доживати разом. Це яка гарна карта, я її обожнюю просто.
І ви захищені, захищені, дивіться, тин, перелаз, забор, як хочете, так і називайте, захист. І ви на коні. Класна карта для Алли. Мирослава. Мирослава, та імператриця. Все захоче, що захоче, все отримає. Тут і може бути вагітність, і зділка якась, і покупка житла, і зустрічі з коханим, і міцні сімейні відносини. Зараз трошки перетасую далі. Так, все. Дивимося далі, хто у нас. Так, Ілона. Ілона не дивилася взагалі довго. Ілона. Ілони багато врагів, і вони відкриються у двадцять двадцять п'ятому році. Бачите, от прис-, не, ви приспали свою бдительність і розрішили, дозволили в своє життя війти ось вовку, а ваша сім'я ось. Будьте уважні, передивіться список своїх друзів, передивіться список своїх знайомих і не пускайте в дім вовка, бо з'їсть. І вам тяжкенько буде, бо ви навіть і не будете знати, хто ці вороги. Ви, поки по воно все по, ви вам, е, окруження, ви будете сядете, зараз будете думати, кого ж викидати із свого життя. Викидайте, подумайте на того, на того, на того, бачите, вам тяжкенько це буде, але ви зробите, тоді буде гарно. А то ви- це ж не посильна ноша. Вони вам завидують, глазять. Так, Ліза. Ліза. Ой, карта довгожителя. Яка, оці дві карти, ото одна і друга була довгожитель, я їх обожнюю. Тут до ста років. Живіть, достигайте, празднуйте, все буде добре. Ви збережені, тут вам ніякої загрози немає. Далі Ліна. Ліна, такі імена, бачите? А багато у мене підписниць. Ліна в двадцять двадцять п'ятому році дуже гарно розчитає всі свої ходи. Прекрасно розчитає. І вона все зробить так, як потрібно. Тут немає преград, немає перешкод. Дійствуйте. Далі, хто в нас? Віктор. Ой, просив мене Віктор, мій підписник, має багато Вікторів. Віктор для вас. Захищені, сто відсотків захищені. Не переживайте. Якщо ви на фронті, бо в мене багато моїх соколиків на фронті, Віктор, ви, з вами нічого не случиться. Ну, то хай з нашими всіма остальними нашими соколами не случається, будуть захищені. Ну, саме ви, ось вам навіть кіт сидить, маленьке киценя і, ну, в безпеці знаходиться. Забор, тин, перелаз, захист найсильніший на двадцять двадцять п'ятий рік. Далі дивимося. Аліна.
Аліна мертве діло. Щось не може двинутися з мертвої точки. Заросло все плющом, нічого не можете. Що треба зробити для того, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році йти продвигатися далі? Дивимося. Дивимося, дивимося. Ну, треба брати свою родину і дійствувати. Не сидіть на місці. От ви сидите в хаті або в квартирі і думаєте, що мені робити? А треба як? Збиратися, може переїхати в інше місто. А може взагалі таке кардинальне, отам токсичного чоловіка, чи любовника, чи кого там викинуть із свого життя. І тоді підете, підете, підете. Дивіться, водичка яка чиста. Дійствуйте, не треба останавливатися. Так, е- Анастасія. Анастасія. Зараз, зараз двинула карту. Зараз перемішаю. Одною рукою. Ну, так захотілося мені. Є і штатив, все, ну, захотілося так. Так, то у нас, я сказала, Анастасія, да? Анастасія, двадцять двадцять п'ятий рік. Так, нічого себе. Тут отримає і вісточку, і кохання, і буде вона і збережена, і класна. У неї все вийде, і тут ще кохання летить назустріч, якщо одинокий хто. Так, далі в нас Леонід повністю з грошима. Все зробить та буде тільки отримувати, отримувати нагороди, повна бочка грошей, все засіяно. Дивіться, який він в лоскі сидить. У мене є фермер Леонід. Тут Леонід класно, ні за що не переживайте. Все вийде по вашим роботам. Якщо бізнесмен по справам, якщо фермери, все засіяно і урожай буде гарний. Так, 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 щас, щас, щас. Рома. У мене є, є. Це і для жінок Рома, і для чоловіків. Рома, Романа. Так, двадцять двадцять п'ять є підписники. Боже, яка гарна карта. Всією родиною збиратися будете. Постійно будуть у вас гарні вісточки, врожаї. Все добре буде. От у вас тут все повна чаша. Не хочу другу карту витягувати. Так, щас, щас, щас. Антоніна. Антоніна, вже буду закінчувати. Може, ще потім третє відео, але не сьогодні зроблю. Це енергетично тяжко. Це ж не просто щось дивитися і ляпати. Це ж, я ж дивлюся уважно, щоб вам сказати саме головне. Антоніна нарешті вилікується. Якщо якась хвороба була затяжна, бачите, болото є, але ж вона не падає в болото. Ось вона висить на деревинці, каламуте, каламуте болото, а сама не впала. Переболіє. Ото заболіла, захворіла, вийде з цієї хвороби. Немає тяжкої хвороби. Так, ще одну карту і витягну. Ну і нарешті тут ось кохання для Антоніни. У мене багато підписниць. Бережіть його. Оце спіймали, він на вас аркан накинув. Ось він. Ото бережіть його, не поменше розказуйте, поменше тих фотографій в тіктокі виставляйте особистих. Ну там якусь фото.
І то старайтеся, я вам скажу, якщо виставляєте яку фото, дивіться, не треба, щоб глаза, очі ваші дивились прямо. Бо є же ж глазливі люди, а є ще й крадніки роблять. Можете фото виставляти, ну якщо не прямо в очі дивитеся. Отак, старайтесь боковим зрінням, тоді це вас тяжкенько зглазить. От прийміть це до уваги, не тільки Антоніни, усі. Ну і давайте ім'я ще зараз Микола дуже просили. Микола, Микола. Микола гарне ім'я. Тут нормально у Миколи захищений. <laughs> Ой, у мене телефон зараз упаде, аж рука замліла. Микола захищений і Микола, тут багато є поганих і людей, і новостей. новостей. А він хай сяде і подумає, кого викинуть, бо тропіночка є дорожечка, щоб вийти з цієї ситуації. Дуже багато коло себе назбирав тих ненужних, та пооткидайте їх, та живіть своїм життям і виходьте з цієї ситуації. Христина мене ще просила, все закінчую. Так, Христина запуталася, ну запуталася, але не треба думати, що вже тут страшне щось. Вікно вийшли, не виходьте так, виходьте через двері. Ранок прийде, світло настане, все розпутаєтесь. Ну, все-таки ж гляну, чи випутається. Ну, звісно, випутається. З літом, ну, це початок літа, вже почнуться дуже великі переміни. Ваші, ваше число щасливе двадцять один. От по двадцять одному числу у вас гарні події. Ну, можете, якщо одинокі, зустріти кохання. Якщо йдете там до лікаря або, може, операцію робити, то година, вірніше, двадцять перше число для вас рокове і гарне, щасливе, безтурботне, бачите, повна полянка всього смачного. Так що ви теж робіть собі смачні пікніки, <laughs> отак, трошечки розслабляйтесь, щоб іти далі. І ви тоді не будете оце переживати і запутуватися. Хотіла б іще, і ще, але дуже ж багато, багато у мене зараз. Зараз ще подивлюсь на Галину. Да, так, Галину вроді вже. А, Поліна, боже, в мене Поліна, дуже гарна підписниця, одна і друга Поліночка. Зараз дивлюся. Поліна нормально буде, теж гарне число дев'ятнадцять. По всім дев'ятнадцятим числам у вас гарні події. Бережіть своє дев'ятнадцяте число. Теж, якщо хочете якісь зміни, переміни, робіть дев'ятнадцяте. Більш-менш при грошах. Четверка пентаклей говорить про більш-менш стабільні. Ну, давайте ще для Поліни одну карту. Буде вибор, вибор, ох, вибор. А ще, дивіться, на ручку ваш соколик сідає. В кого немає його, то він сяде вам на ручку, буде з вами назавжди. А в кого є, то це міцно на все життя. Я вас обіймаю, люблю, оберігаю, захищаю. Всім, кому подивилась імена, Народна відьма Ядвіга бажає в дві тисячі двадцять п'ятому році Міцного здоров'я, здійснення своїх планів, а саме основне чуда, дива, і ви його отримуєте. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом вам на добро, на злагоду, на диво, на велике взаємне кохання добром зав'язала. Я вас обіймаю.